Вінстон Черчилль. Напевно, саме це ім'я першим спадає на думку, коли ми говоримо про перемогу над нацизмом. А тепер уявіть, що ця перемога була здобута завдяки віскі на сніданок, роботі прямо з ліжка і обов'язковому денному сну. Звучить дико, правда? Ну що ж, давайте розберемося в цьому неймовірному парадоксі людини, чиї дивацтва насправді були її найпотужнішою зброєю.
От справді, як? Як людина, чий розпорядок дня будь-який сучасний гуру продуктивності назвав би просто катастрофою, змогла провести цілу націю крізь найтемніші часи в історії? І справа тут не в якійсь унікальній генетиці. За всім цим видимим хаосом ховалася продумана система. І саме її ми зараз і розкладемо по поличках.
Отже, почнемо. Розділ перший. Геній у халаті. Давайте на хвилину забудемо про цей карикатурний образ буркотливого дідуся з сигарою, ми зазирнемо за куліси, щоб побачити холодний, прагматичний розрахунок, який насправді стояв за всією цією ексцентричною поведінкою.
І ось, власне, ключова думка. Це були не просто якісь дивацтва чи, знаєте, слабкості характеру. Ні. Це була свідомо збудована система, його особиста операційна система, заточена під те, щоб витримувати просто колосальний стрес війни і працювати на максимумі. Кожна, абсолютно кожна звичка мала свою конкретну мету.
Ідемо далі. Розділ другий. Робочий день з ліжка. І, до речі, це не якась там красива метафора. У роки війни його спальня була не просто місцем для відпочинку, а без перебільшення справжнім командним центром. Можна сказати, саме звідти й керували війною. А тепер просто подивіться на цей розпорядок. Він прокидався о 8-й, але, увага, не вставав з ліжка аж до обіду. Працював з документами, диктував накази, читав звіти. Але ось він, ключовий елемент, о 3-й годині дня. Обов'язкова півторагодинна сієста. Повірте, саме цей денний сон і був його таємною зброєю. Як він сам казав, це давало йому змогу зробити 2 дні в одному. Тобто він не марнував час, він його, по суті, інвестував. Цей сон був таким собі перезавантаженням системи, який давав йому енергію на другий повноцінний робочий день. І цей день тривав до глибокої ночі, якраз тоді, коли його супротивники вже були виснажені.
Гаразд, переходимо до третього розділу. І, мабуть, до найпікантнішої теми, яка багатьох цікавить. Так, про його легендарні, дуже тісні стосунки з алкоголем. І ось тут міфи так тісно переплелися з реальністю, що розібратися непросто. Але ми спробуємо.
Отже, що ми маємо в його щоденному меню? День дійсно починався з ледь розведеного віскі, який він жартома називав ополіскувачем для рота. На обід – шампанське. І не абияке, а його улюблений Пол Роже. Ну а ввечері знову шампанське і хороший коньяк. Погодьтеся, за сучасними мірками це виглядає як прямий шлях до катастрофи.
І тут, звісно, виникає логічне питання. Невже Вінстон Черчилль був просто алкоголіком, якому якимось дивом вдавалося функціонувати? Здавалося б, відповідь очевидна, але історики дивляться на це зовсім по-іншому.
Давайте подивимося на це порівняння. З одного боку поширена думка – алкоголік, а з іншого – погляд істориків. І вони кажуть – ні. По-перше, у нього була просто феноменальна стійкість до алкоголю. А по-друге, він використовував його не як порок, а як інструмент, своєрідне паливо, щоб впоратися з тим неймовірним тиском. Тобто це був свідомий вибір, а не безконтрольна залежність.
І найкраще це підсумовує його власна знаменита фраза. Він був абсолютно переконаний, що це він контролює алкоголь, а не алкоголь його. Для нього це була частина стратегії самозбереження, яка допомагала вижити.
Добре, з паливом розібралися. Тепер про стиль. Розділ четвертий. І ні, костюм сирена – це не те, що можна було б уявити, дивлячись на картинку. Хоча його реальний гардероб був, повірте, не менш дивовижним.
Отже, зустрічайте костюм сирена. Справа в тому, що Черчилль терпіти не міг формальний незручний одяг, і він просто взяв і вигадав свій власний, такий собі цільний комбінезон, часто з оксамиту. А головна його фішка була в тому, що його можна було накинути за лічені секунди поверх піжами, коли лунала сирена повітряної тривоги. Це ідеально ілюструє його підхід – комфорт і практичність понад усе.
І це ще не все. Були випадки, коли він міг спокійно диктувати своїм секретарям надважливі військові документи, просто вийшовши з ванни, абсолютно голим або в одному рушнику. Тільки спробуйте уявити собі обличчя його співробітників. Але для нього потік думок був набагато важливішим за будь-які правила етикету.
Ну що ж, настав час зібрати всі ці шматочки пазла в єдину картину. П'ятий розділ – броня ексцентричності. Отже, як усі ці, на перший погляд, хаотичні елементи складалися в цілісну систему? Давайте підіб'ємо підсумки.
Ось вона, система Черчилля у трьох ключових пунктах. Перше – максимізація часу через двофазний сон. Друге – управління стресом за допомогою ритуалів, як от алкоголь. І третє – усунення будь-яких перешкод, віддаючи перевагу комфорту. І все це працювало разом як добре налагоджений механізм.
І ось ми підійшли до головного висновку. Всі ці дивацтва були не ознакою слабкості, вони були його бронею. Так, саме бронею, яка захищала його найцінніший ресурс, його розум, від неймовірного тиску і дозволяла повністю зосередитись на єдиній меті – перемозі у війні.
І наостанок таке питання просто для роздумів. От якби можна було взяти одну єдину звичку Черчилля і застосувати її до наших сьогоднішніх викликів, що б це було? Можливо, та сама сієста, щоб мати 2 дні в одному? Або, може, щось глибше – сміливість ігнорувати умовності і створювати власні правила гри заради великої мети. Є над чим подумати, правда?